Так і ми можемо завидувати людині, в якої є гроші, а в нього вдома пекло при грошах. Спить з пістолетом під подушкою, сам гуляє, жінка гуляє, в хаті пекло. А ти можеш йому позавидувати, бо в нього гроші є. Тобі, якби Бог показав тайну сторону їхнього життя, ти би сказав, не треба мені ні тих грошей, ні того достатку. Отак, як живу, так слава тобі, Господи. Тому, друзі мої, да благословить нас усіх Господь. Будемо молитися, щоб Бог нас розвивав, щоб ми були успішні. Но щоб ми не хвалились своїм успіхом і не гордились від свого успіху. А якщо чийсь успіх на нас зводить якесь таке погане враження, давайте будемо молитися до того, хто має силу позбавити нас від любого недостатка. Зависть – це недостаток, серйозний недостаток. І якщо ти чуєш, що ти його маєш, Господь має силу тебе звільнити. Можливо, ти сам пробував і не вийшло. Бог помагає звільнитися. Тому, друзі мої, я кажу, можна думати, що ти не маєш цього гріха, а він тобі може бути та ще й як. Тому давайте молитись до Господа, щоб Бог нас усіх звільняв і такого гріха, як завісті, ніколи не було в нашому серці. Щоб ми тішилися, коли комусь добре. Поїхав в Америку чоловік жити, слава Господу, може, хоч йому там буде добре. Купив собі чоловік машину, слава Богу, хоч машиночку буде мати. Доробився до чогось чоловік, слава Богу. Женився чоловік, має гарну сім'ю, слава Богу, що хоч комусь добре, якщо тобі, може, не добре. Радійте з тими, хто радіє. Бачу з практики, є такий духовний закон, я буду закінчувати. Бачу його на практиці, що якщо людина радіє чиємусь успіхові, Бог починає цю людину піднімати. Я це бачу, як воно в житті працює. Стоїть тобі тішитися комусь, як йому добре, Бог тебе починає піднімати. Стоїть тобі завидувати комусь, як тобі стає ще гірше, ніж було. Ти ще бідніший стаєш, ти ще немудріший стаєш. Чим більше завидуєш, тим більше твоє положення стає гірше. Чим радуєшся достатку, успіху ближнього, тим більше Господь тебе благословляє. Тому, хто хоче бути трошки багатший, радуйтеся чужому багатству. Хто хоче бути трошки красивіший, радуйтеся тим, хто красивий. Хто хоче трошки вирости, радуйтеся тим, хто високий вимахав. Хто хоче мати хороший дім, радуйтеся тому, хто вже має цей дім. І Бог побачить радість вашого серця і вам дасть, тому що Він щедрий і милостивий. Амінь.